Зараз студенти ходять, де взяти цю довідку, штурмують відділи кадрів, штурмують деканати і так далі. І ось міністерство дає роз'яснення. Зазначимо, що для отримання довідки здобувачу освіти необхідно буде звертатись до закладу освіти, в якому він навчається. Заклад освіти формуватиме в ЄДЕБО, ця база ЄДЕБО, такі довідки та видаватиме їх здобувачам освіти. Про можливість формування закладами освіти довідок ЄДЕБО, яка буде реалізована найближчим часом, буде повідомлено додатково. Тобто, інакшими словами, станом на сьогодні такі довідки вам видавати не можуть. Ви можете самостійно через Дія освіта, Дія підпис і так далі генерувати собі такі довідки, також в базі ЄДЕБО також можете зробити. Ну, зокрема, я собі ці довідки вже давно формував. Там зазначено, де ви навчались, де ви навчаєтесь, де ви перебуваєте. Але ці довідки, вони не зафіксовані ніяким підписом, ні цифровим підписом, ні тим паче підписом деканату або